І знову серце крається від болю кожному, тому що такий молодий, такий ще юний, ще попереду мало бути стільки всього, наш Максим Савіцький. 1990 року народження, йому лише 33 роки. Він пішов, став на захист нашої країни у липні 2023 року. Він захищав нашу свободу, волю, наше майбутнє. Він мав би ще жити, його життя лише мало набирати обертів. У нього є син, якому 9 років, і сьогодні згорьована мати. Згорьовані рідні, друзі, побратими. Від імені нашої громади висловлюю співчуття вам. Ми дякуємо вам за такого сина, за його подвиг, за найвищу жертовність перед нашою країною, тому що він став за кожного з нас. І це дуже дорогоцінно для нас. Нехай Бог дає вам сил і витримки. Ми розділяємо ваш біль, ваш сум і втрату. Царство Небесне, вічна і світла пам'ять нашому герою. Він буде жити в наших серцях. В серцях герої не вмирають, але тут вони нас покидають. І тепер небесним військом вони разом будуть нас з небес захищати. Ми в це віримо, і наша країна має прийти до перемоги однозначно. Його побратим, командир взводу, лейтенант Євгеній. Ми хочемо надати йому слово.
Ну, Максим був дуже принциповою людиною, дуже порядною людиною, справедливою людиною. Він жодного разу не поставив під сумнів свої слова та свої дії. Відповідно, для мене він був справжнім побратимом і на полі бою, та в тилу. Я вважаю, що ця людина нам буде дуже не вистачати. Це був дійсно професіонал своєї справи, і буквально за півроку цей хлопчина зріс в мене на очах і виріс як особистість, це 100%. Ця людина була дуже важлива для нас, і вона завжди залишиться в нашій пам'яті. Дякую.